Ноутбук – це невід'ємна частина життя сучасної людини. І в цьому відео я продемонструю вам відмінний екземпляр для повсякденного використання. Але цей ноутбук не лише для бухгалтерів та офісних співробітників, а й для роботи з важкою графікою та геймінгу. Цей ноутбук YEPO X сім Pro з приставкою Game. І хоча така приставка має відігруватися на зовнішньому вигляді, але цей красень не видає своїх геймерських коренів. Зовнішній вигляд максимально суворий, максимально бізнесовий, і в кав'ярні він не буде сильно кидатися в око серед яблуневих собратів. Впевнений, що всі знають, що таке ноутбук і з чого він складається. Тому не будемо затягувати і одразу перейдемо до головних особливостей ноутбуку x сім Pro Game. Перш за все, холодний та прочний металевий корпус. Його чіткі грані, гострі кути та точна підгонка створюють чітке уявлення про довговічність пристрою. Захист з коробки. Так, для транспортування нашої продукції ми використовуємо плівку. І поки ви не купите прочний чохол чи нову плівку, можна не турбуватися про малі коцки. Сканер відбитків пальців. Щоб увімкнути ноут без вводу пароля, достатньо доторкнутися до сканеру, який знаходиться в межах тачпаду. Момент і ти в системі. Про сам тачпад треба розповісти. Він величезний. Якщо бути точним, то чотирнадцять на вісім з половиною сантиметрів. Для того, щоб ви не вираховували розмір, це більше, ніж iPhone одинадцять або будь-який великий смартфон. Користуватись таким тачпадом дуже комфортно. Крім того, важливо зауважити, що на тачпаді також є захисна плівка, яку майже не помітно. По портах повний фарш. Є ю ес бі ей цілих чотири штуки, є ейч ді ем ай, є джек для навушників і навіть ес ді картрідер для фотографів, відеографів і усіх, хто ще користується картами такого формату. Екран великий, п'ятнадцять і шість дюймів. Це матова ай пі ес-матриця, яка підходить для роботи в будь-яких умовах освітлення. Запас яскравості комфортний, кути огляду великі. Клавіатура незвично для такого формату ноутбуків повна. Так, є нампад і навіть стрілки для геймерів завезли, які не скорочені, коли одним пальцем одразу попадаєш на усі, а великі, щоб в Форзі попадав в кожен поворот. Всередині Intel Core i сім одинадцять шістдесят п'ять джі сім, до чотирьох і семи гігагерц в турбобусті, шістнадцять гігабайт двоканальної оперативної пам'яті ді ді ар чотири з частотою три тисячі двісті мегагерц та відеокарта NVIDIA GeForce ем ікс чотириста п'ятдесят. І щоб не бути голословним, одразу продемонструю вам швидкодії цього ноутбука. Зараз буду запускати сучасні ігри, а також буду вам показувати, як я буду монтувати саме цей відеоролик на цьому ноутбуці.
Окрім того, YEPO X сім Pro Game оснащено диском S S D формату M два на п'ятсот дванадцять гігабайт. Зараз ви бачите його тести в Crystal Disk Mark. І погодьтесь, п'ятсот п'ятдесят мегабайт на читання – то є гарний результат, який допомагає в повсякденному використанні. Як я вже казав, я монтував цей відеоогляд саме на цьому ноутбуці в Adobe Premiere Pro. Почувався як риба в воді, лагів не було. Купити ноутбук ви можете на офіційному сайті YEPO або у наших партнерів. Усі посилання будуть в описі відео. Дякую за перегляд і до побачення.